Так, і тепер давайте факели всі назад. Ракета, ракета. Ось так буде достатньо, гадаю. Король, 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 гладіатор, ну то такі собі покращення. Всі сплять. Так, я якісь нові рівні отримав. Так, один рівень по цій хріні. І ось це один рівень. Давайте ось це, напевно. Потім ось це продовжимо. Головне, що з цим я буду швидше бігати. Так, і зброю можна було б замінити. Було б непогано в башню збігати. Потім вже виберемо собі наступне завдання.
The radio signal is stronger than ever before.
Так, зброю, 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 зброю. Шість. Король. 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 Трішки кращий, трішки. Але все ж таки лайно.
Гаразд. Що по завданнях? Давайте завдання. Ось це, напевно, виготов. Чи виконаємо? Лаванда. Ось сюди приблизно мені бігти аж потрібно. Сука! Звідки ти тут, блядь, взялась? Сука, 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 сука. Заліз, блядь, один дебіл. Туди, куди йому взагалі не потрібно.
What was that?
Гаразд, сюди я пізніше повернусь. Сука, йдіть нахуй, блядь, як вас оббігти всіх? Це пиздець просто. Як складно їх всіх пооббігати. Тут ще декілька завдань можна взяти, до речі. О, тут ще й торговець відкрився.
По кресленнях нічого.
Say that somebody turned on the antenna tower. And that Canadian girl, Katie, always ready to go.
She told me to every fucking time.
Typical, right? Five minutes in heaven, two weeks on penicillin.
Гаразд. Давайте по цих завданнях трішки пізніше, напевно. Спочатку по лаванду підемо. Бігає трішки далі, але все ж таки недостатньо.
Wanna deal?
До речі, мені водорослі потрібні для якогось зілля. Потрібно глянути, що то за зілля, і вирішити, чи взагалі воно мені потрібно, чи ні. Так, лаванда один. Давайте почнемо звідси, напевно. Той згори. Так, і давайте проглянемо, що у нас тут. Два є. Ще чотири потрібно знайти. Гриби нам не потрібні. До речі. Креслення. І гортаємо донизу. Де, блядь, ці зілля? Ось. Підсилення виносливості не те. Стійкість.
Поки що воно нам не потрібно. Ух ти, отам щось зверху буде. Ура, сюди я потрапив, а як мені потрапити сюди? Сюди я також потрапив, туди. І куди я заліз? Ні, ну могли б щось сюди поставити. Типу для якогось дебіла, який сюди виліз. Якусь цінну хрінь. Ну, нагору все, не вилізу. Ну, раз я на цьому участку. І давайте пошукаємо лаванду. Три є. Ще трійка плюс-мінус. Давайте сюди. Чотири є. П'ять. Ще одну. Давайте сюди. А її не так легко шукати виходить. Назбирати різної трави, бляха. Щоб хтось... О! Шість. Тепер цю траву ще повернути потрібно.
О, тут нічого цікавого немає для нас. Якби типу лагер. Без трави краще. Не знаю, краще чи ні, але завдання принести комусь цю хрінь. О, тут якісь наркоші. Зомбі. Такс, такс, такс. Там нічого немає. Весло. Ще хочу там глянути. Такс, ось тут повинно щось бути, але зачинено. О, під низом можна пропливти. О, тут навіть ящик для занадто любопитних поставили. Сука, йди нахуй. Дякувати Богу, на мапі побачив, що ці виблядки появились. А вони тут спавняться і спавняться. Чи вони зверху падають? Та до біса, потрібно тікати звідси. А можливо, там креслення є. Сука, йди нахуй.
Не бажаю я вже того креслення, якщо воно там є. Вони там спавняться і спавняться, хай йдуть до біса. Так. Я можу якось швиденько телепортувати. Що тут? Що за завдання? Ну, там якесь завдання є, здається. В цих печерах. Ну, я пізніше туди зайду, коли зброя буде на трішки краще у мене. Зараз не бажаю. Цією булавою буду з ними дуже довго махатись. Жирна падлюка. Ой-ой-ой-ой-ой. Блять. Я хотів взагалі-то глянути, чи є тут швидке переміщення. Хоча б з точки на точку. Ні, швидке переміщення не працює.
Much easier to communicate over radio. Have you noticed?
Раз цих можна опливти, так щоб з ними не битись. Більш безпечною територією.
Так, далеченько ще. Так, летіти. Обожнюю кішку в цій грі. Набагато легше цю всю хрінь проходити.
What do you get from a zombie during the winter?
Lavender. Oh, I can smell it already. This is really going to raise our quality of life. Not as much as killing all the zombies would, but it's a start.
До другої частини ще потрібно дійти.
Yeah, great to see you again.
Тут вона мені просто подобається. Так, давайте сокиру візьмемо, напевно. О, і потрібно знову в Hellraid іти.